Як підняти себе з ліжка, якщо немає мотивації? Якщо немає сил, ви працювали без вихідних, то можна полежати, піде на користь. Максимальна ефективність людини – це чередування роботи та відпочинку, але якщо у вас апатія, поганий настрій та немає так званої мотивації вставати та йти на працю, то найкращою мотивацією буде виконати в цей день своє бажання чи мрію для себе, купити якусь річ, з'їсти щось смачненьке, кудись піти, сходити в те місце, де хотіли, отримати позитивні емоції. Згадайте, якщо у вас відпустка, кудись мандруєте, як легко зранку вставати. Другий метод мотивації – це дисципліна. Іти до сну та прокидатися в той же час. Сила звички. Буде легше прокидатись та вставати. Ставте на день задачі, які будуть складатися з маленьких перемог і вибудуються в велику. Будьте вдячним собі, що ви молодець, і ніколи нічого ні від кого не очікувати, навіть якщо вам хтось винен. Буде легше справлятись самому. А якщо хтось допоміг, то буде приємний сюрприз. Краща мотивація – це не гроші. Бачити своїх дітей, батьків, рідних та мати на це час та здоров'я. Зичу міцного здоров'я.